Загиблих вшанували хвилиною мовчання.
Прошу сідати.
Після чого одразу слова подяки рятувальникам.
Завдяки вам, і ще раз повторюю, ми уникли більших жертв. Приєднуємось до слів подяки від всіх тих людей, яких ви врятували.
Саме нагородження пройшло урочисто з подякою від Кабінету міністрів України, квітами, грамотами і пам'ятними відзнаками. З пережитого, запевняють чиновники, зробили висновки. Більше на Одещині такої трагедії не повториться. Покарання будуть як адміністративні, так і кримінальні впровадження. Посилять роботу і щодо перевірок суден, адже трагедія, яка сталася, запросто може повторитися. Виною всьому бажання капітанів суден заробити більше грошей і майже відсутнє покарання для них в цьому випадку.
К сожалению, тот уровень ответственности, который несет судоводитель или собственник плавсредства за подобные нарушения, исчисляется всего несколькими сотнями гривен. Поэтому доходило до того, что ловит погранслужба судно, которое пытается выйти, опять же, без разрешения с неустановленного места, судно просто убегает экипаж, и судно остается без никого, без документов и так далее. Что касательно проверок, то и пограничной службы, и местным управлением, и другими управлениями, и Укрморречинспекцией, и службами капитанов портов контроль усилен. Значительное количество плавсредств подобных остановлено, и ему не был дан выход в море.
Іванна Дерев'янко, Анастасія Доманська. Факти.